Всім привіт! Мене звати Аліна, це моє перше відео на цьому каналі, тому, будь ласка, не жалкуйте вашого лайка і підписки, я буду вам дуже вдячна. Зараз я хочу показати вам, як я розмножую і безпосередньо вкорінюю драцену, драцена маргіната, як ви бачите на відео, і ще один вид драцени, я не знаю, як вона правильно називається, вона ось така світло-салатова і з білими смужками по листю. Також заодно мені подруга вділила зоміокулькас і, здається, це фікус або фінік, вона сама толком не знає, тому я вирішила все це помістити в одне відео, намагаюся вам все швиденько розказати і покажу, як я це все буду вкорінювати. Це ось так моя подруга вділила мені зоміокулькас, як бачите, тут є трішки коренева система, але її потрібно більше наростити, так сказати, для точної впевненості, що ця рослинка приживеться. Також ось таку драценку маргінату вона мені виділила, як бачите, вона в нас кривенька, тому ми її трішки розділимо з надією, що зможемо розмножити її ще більше. Ця драценка також уже давненько потребує відділення, як бачите, цей основний стовбур, він уже сухий, почорнілий, і це, відповідно, затрудняє надходження поживних речовин до основної рослинки, тому ми її відділимо. Отже, що нам потрібно для укорінення? Це звичайна вода. Я беру річкову відстояну воду, ви можете брати звичайну, бажано її відстояти, навіть це може бути з крана. Також нам потрібні ножниці, нам потрібен спирт для того, щоб дезінфікувати ножниці, корневін, я користуюсь таким, ви можете брати той, до якого ви звикли, або, в принципі, можна навіть і без нього. А також нам потрібна буде таблеточка вугілля активованого, таблеточка бурштинової кислоти. Хто не знає, це та сама янтарна кислота. Отже, в першу чергу, перед тим, як робити надрізи в рослин, я маю дезінфікувати ножниці. Це є обов'язковою умовою, тому що навіть коли нам здається, що ай, там відріжу, нічого страшного, ми можемо просто занести якусь хворобу нашій рослинці і потім її не врятувати. Також нам потрібна буде таблетка звичайного чорного активованого вугілля, купити можна в звичайній аптеці, і таблетка бурштинової кислоти, та сама янтарна. Також купити можна в будь-якій аптеці у вільному доступі. Я налила водички в 2 стакани 200 мл, десь не доливаючи трішки доверху, і розділяю таблетку вугілля, пів таблеточки в один стакан, пів таблеточки в інший, і так само буду розділяти янтарну кислоту по пів таблеточки в кожен стаканчик. Взагалі корневін можна не додавати, але це за вашим бажанням. Так як я їм користуюсь, то я трішечки все-таки його додаю. А користуйтесь згідно інструкції. Далі приступаємо до обрізки рослин. Ця драцена трішки крива, тому нам бажано її якось вирівняти. Обрізати я вирішила ось тут, і далі стебло, яке залишилося, можна ще розділити на два і вкорінити їх, і тоді в нас вийде аж цілих три рослинки. Далі наші обрізані драценки поміщаємо в уже заготовлений нами розчин. Важливий момент – не переплутати верх та низ, інакше результату просто не буде.
Отож, з маргінатою ми розібралися, приступаємо до наступної нашої драцени. Ми її маємо відділити від основного стовбура, також відрізаємо її продезінфікованими ножницями. Як бачите, стовбур, від якого вона росла, він просто вже дійсно старий, він почорнілий, хоча тут є ось така невеличка брунька і, можливо, з неї ще щось витикнеться. Переходимо тепер до зоміокулькаса. Як бачите, він не зовсім в гарному стані, на листочках є засохші ділянки і самі листочки також пожовтівші. Вділили мені його разом із частиною кореневої системи, але я хочу його розділити і зробити із цього зоміокулькаса дві рослинки. Поміщаю потім уже заготовлений розчин. Розчин у мене абсолютно ідентичний розчину, який я готувала для драцен, тобто все так само. І туди ж ставлю фікус чи то фінік, я не знаю, що це таке. Ну і, в принципі, на цьому все. Тепер залишилося зачекати, доки наші рослинки пустять корінчики. Це може зайняти 3-4 тижні, а то і більше. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково покажу результат.